Машину для ремонту і обслуговування теплових мереж отримав Кропивницький. Нею будуть користуватись працівники комунального підприємства «Теплоенергетик», говорить його керівник Олександр Чельник.
По програмі міжнародної технічної допомоги, яка здійснюється під патронатом уряду Сполучених Штатів Америки і міжнародної програми USAID, нами було отримано спеціальний аварійний автомобіль дуже висококласній комплектації.
Показує, машина оснащена обладнанням для роботи аварійної бригади.
Це дизель-генератор мобільний, коли працівник може його взяти з собою безпосередньо до місця ведення робіт. Також автомобіль закомплектований спеціальним пристроєм для проведення продувки теплових камер перед початком виконання робіт, ну, з метою усунення загазованості. Також є гідравлічні, гідравлічна болгарка, насос, інші пристрої, які дозволяють полегшити і покращити роботу.
В автомобілі є два балони для кисню.
В іншому відсіку знаходиться балон з пропаном, який утворюється потім суміш, і під час ведення робіт, газозварювальних робіт, ці балони для цього призначені. В цьому відсіку знаходиться допоміжне різне обладнання. Це парканчики для загородження місця ведення робіт, лопати, кабелі і навіть рукомийничок є. Гаряча і холодна вода навіть є. Пневматичні е, пристрої, в простонароді груші, е, закачується повітря. Для чого? Вставляється в трубопровід, пошкоджений трубопровід, ця пневматична груша, яка потім наповнюється повітрям, і воно герметизує внутрішню трубу, і відбувається перетікання води під час ведення зварювальних або якихось інших робіт.
Вартість цієї машини з обладнанням – понад сім мільйонів гривень, каже директор.
В цьому відсіку знаходиться стаціонарний дизель-генератор високої потужності, який буде забезпечувати роботу усього електричного інструменту. Вершина культури виробництва, є спеціальний відсік, де персонал може приїхати в цьому, на цьому автомобілі до місця ведення робіт, перепочити. І також цей відсік закомплектований навіть чайником і мікрохвильовою піччю, для того, щоб люди під час обідньої перерви могли розігріти їжу і пообідати. На шість місць, облаштований міцним покриттям підлоги, сидінь.
Говорить, перед використанням машини в роботі працівники пройдуть навчання. Триватиме воно до місяця. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.